Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную приготувати печиво на молоці. Смачне, просте і бюджетне. Мінімум продуктів, трішки вашого часу і натуральне домашнє печиво для рідних готове. Тільки подивіться, яке воно м'якесеньке виходить. Зберігайте собі рецептик, дійсно вартий уваги. Отже, розпочинаємо із того, що просіюємо половину борошна, додаємо до нього цукор та все перемішуємо. Далі вливаємо сюди тепле молоко і замішуємо тісто. Додаємо олію і продовжуємо перемішувати до однорідності. Тоді з'єднуємо решту борошна із розпушувачем і просіюємо решту борошна у тісто. В результаті виходить ось таке густе, але при цьому м'яке і трохи липке тісто. Далі руки змащуємо олією, щоб тісто не прилипало, і розділяємо тісто на 30 шматочків, формуючи ось такі кульки для печива. Далі кожну частинку тіста ось так паніруємо щедро в цукровій пудрі і викладаємо на пергамент для випікання. Кладемо на відстані одне від одного. Випікаємо у добре розігрітій духовці приблизно 10-12 хвилин при температурі 180 градусів, щоб печиво підрум'янилось, але не пересушилось.